Привіт, друзі! Ви слухаєте словнік в Слухавках, і сьогодні у нас дуже особлива тема Вігілія, тобто святвечір у польській традиції. Але на початку я хочу подякувати людині, яка підтримала мій канал у Монобанці. На жаль, імені не було, з'явився лише смайлик котика. Але попри це, ваша підтримка для мене надзвичайно важлива і дуже мотивує. Дякую вам від щирого серця. А тепер переходимо до словника: Вігілья, святвечір. Святвечірня вечеря. Потрави вігілійни. Різдвяні страви. традиції, Традиції. Звичаї. звичаї, Оплатик обладка. Перша гвязка. Перша зірка. Стул святочне. Святковий стіл. Сянко під обрусем. Сіно під скатертиною. Пусте місце при столі, і не місце за столом борщ Червоний. червоний борщ. Ушка, ушка, Зупа грибова. Грибовий суп. Піроги з капустом і грибами. Вареники з капустою та грибами. Карп смажений. Смажений карп. Риба по грецьку. По Капуста з грохем. Капуста з горохом. Кутя. Кутя. Компот сушу узвар. Маковець маківник, пірнік пряник, серник сирник. Клюски з маком, лапша з маком, свічки свічки, хуїнка, ялинка, декорації, прикраси, коленди, колядки, презенти, подарунки, роджіна, родина, споткання, зустріч, Жичення, Побажання. Традиційне. Готувач готувати. Мішач. Змішувати. Кроїть – різати. Доправять приправляти. Смажуч. Смажити. П'єць пекти. Подавач подавати. Пробувати куштувати. Фрази. Що приготуєш на вікіл'є? Що ти готуєш на святвечір? Чи любиш борщ з ушками? Ти любиш борщ з вушками. У нас є 12 потрав. У нас є 12 страв. Ділімося обводком. Ми ділимося оплаткою. Схватом вам найлепше речення. Бажаю вам усього найкращого. Спробуй карпія. Скуштуй коропа. Колація юж готова. Вечеря вже готова. Пахне пірніки. Пахне пряниками. Убираємо хоїнки. Ми прикрашаємо ялинку. Чекаємо на першу мязки. Ми чекаємо на першу зірку. Компот сушу є пишне, озвар смачний. То є традиційний смак швят. Це традиційний смак Різдва, коленти лецу в тле. На фоні грають різдвяні колядки. Віддіння – то виянтковий вечір. Святвечір це особливий вечір. Люблю роджінне свята. Люблю сімейні свята. Dialogue. Co przygotowujesz na Wigilię? Barszcz z łóżkami, pierogi i karpia. A robisz też kutię? Tak, moja rodzina ją uwielbia. A u nas obowiązkowy jest kompot z suszy. O, też go lubię. Pachnie dzieciństwem. Co przygotowujesz na Wigilię? Co gotujesz na Świat Weczer? Barszcz z łóżkami, pierogi i karpia. Barszcz z łóżkami, warenek i koropa. A robisz też kucie? Czy robisz taką szkuciu? Tak, moja rodzina ja uwielbiam. Tak, moja rodzina je obożnie. A u nas obowiązkowy jest kompot z suszy, a u nas obowiązkowy je uzwar. O, też go lubię. Pachnie dzieciństwem. O, też go lubię. Pachnie dzieciństwem. Dialog 2. Jest pierwsza gwiazdka. Możemy zaczynać wiginię. Podzielmy się płatkiem. Życzę ci zdrowie i szczęście. Dziękuję nowzaj. Spróbuj pirogu. Są świeżem. A może barszczu jest bardzo aromatycznie? Jest pierwsza gwiazdka. Z'явилася перша zierka. Możemy zaczynać wegільje. Możemy poчинати святвечір. Podzielmy się opłatkiem. Podzielmy się oplatкою. Жидяч здоров'я і щенще. Бажаю тобі здоров'я та щастя. Дікує, навзаjem. Дякую навзаjem. Spróbuj pierogów, są świeże. Spróbuj warenki, one świeże. A może barszczu? jest bardzo aromatyczny, a może burszczu, więc dużo aromatyczny. Dialog 3. Ile macie potraw? Zawsze 12. A stawiasz ścianko pod obrusem? Tak, to piękna tradycja. U nas jest też puste miejsce przy stole, na wypadek, gdyby ktoś potrzebował gościny. І не бачить потрав, скільки маєте страв. Завжди 12. Завжди 12. А ставиш щанку по добрусам. А сіну під скатертинку кладеш. Так, то пітна традиція. Так, це чудова традиція. У нас є стеж пусте місце при столі. У нас також порожнє місце за столом. На випадок, де би хтось потребував гощини. На випадок, якщо комусь потрібна гостинність. Повторення. Вігілія – Святвечір. Коляці віглійна. Святвечірня вечеря. Потрава вігліни. Різдвяні страви. Традиція. Традиції. Звичаї. Звичаї. Оплаток. Оплатка. Перша гвязка. Перша зірка. Стул святечний. Святковий стіл. Сянко по добрусам – Сіно під катертиною. Пусте місце столі. Порожнє місце для гостя. Борщ червоний. Червоний борщ. Ушка. Ушка. Супа грибова. Грибовий суп. Піроги з капустою і грибами. Вареники з капустою та грибами. Карп смажений. Смажений кор. Риба по грецьку. Риба по грецьки. Капуста з грохом. Капуста з горохом, кутя, кутя, Компот суши, узвар. Маковець, маківник, Пірник – пряник, Серник – сирник. Клюшки з маком. Лапша з маком. Швічки – Свічки. Хоїнка. Ялинка. Декорації – Прикраси. Коленти. Колядки. Презенти. Подарунки. родина, Родина. Споткання. Зустріч, жучення, Побажання. Традиційне. традиційно. Готувач. Готувати. Мішач. Змішувати. Кроїч. Різати. доправяч, Приправляти. Смажич. Смажити. П'екти. Подавать подавати. Пробувати куштувати. Зламай язик. Сьогодні це короткий віршик. Срока зіма моцно трима. Пватку в тисяч лечі. Бимінєва сzyбко зіма пінять цвічом джечі. Срога зіма моцно трима. Платку в тишам лечі, Бимієла хибко зіма піни твіча в дічі. Сирого зіма моцна тшима. Бимієла шибко зіма твічаво в дречі. Переклад. Люта зима міцно тримає. Тисячі сніжинок летять. Щоб швидко минула зима, діти старанно займаються. Сурока жіма моцна тшима. Поватку в тещінслечі. Бименєва шибко зіма. Піння твійчан жечі. зима зіма моцма. Поватку в тещінслечі. Бимініва шибко зіма. Пінню твійчум жечі. Дякую, що були зі мною у цьому сутвечірньому епізоді. Нехай у вашому домі буде тепло, у серці світло, а вивчення польської приносить вам радість. До наступного епізоду. Па-па!